От, сонечка нема, а вітрячок працює. От, зараз у нас два часа дня. Погода таке, дощик іде невеликий. Ну, дуже хмарно. Вироботки, не знаю, що там зараз подивлюсь, але так вітрячок працює. Якихось двісті-триста ватт є з вітрячка. Ну, і вітер, в принципі, невеликий. От, зараз покажу, що ще виходить з полів у мене тут, яка є виробітка. Я думаю, що там мало буде. Ну, вітрячок виручає вже два дня. Получається, вітер хороший і практично на вітрякове сидю. Якби весь заряд іде з вітрячка на акумулятор. Зараз мережі немає, на світло виключають, це зараз десь у два мають включити. Ну і що заходить з панель? З панель заходить сімдесят два вати, це з трьох полів. От, це южне, тут взагалі нема нічого. І схід-захід шістдесят вісім ватт. Ну, за сьогодні вісімдесят, е, вісімсот ватт всього-навсього. Ну, так, і плюс що дає вітрячок. З вітрячка, бачите, там сто тридцять, двісті, двісті сімдесят. Ну, от такі показнички. Вітрячок спасає. Ну, ще хочу це переробити тут, теж, щоб вже все красиво було. Тому що тут зробив це все, якби довів до пуття, так як має бути. Поміняв предохранитель на п'ятнадцять ампер, так як ви писали, що тридцять забагато. Ну, от, мережі у нас немає. Коли є мережа, тут горить циферблат. Я ж кажу, вітрячок, бачите, теж він поривчастий, але працює, все одно дає, от бачите, сто п'ятдесят. От такі. Ну і тут показує заряд. Ну, мале споживання. Грубо говоря, так воно все і працює. Ну, ці, ці дві ночі, е, субота, неділя дуже класно. Там за ніч шість кіловат вітрячок наматував. В принципі, довольний системою. І, але вітрячок, у мене була система двадцять чотири вольти. Зараз я перейшов на сорок вісім і трошки піднялися обороти на інверторі, е, на генераторі, ну на вітрякове, виходить. Він вже там чотириста обертів. Ну і мені трошки це не подобається, що він на таких оборотах робить. І я не знаю, що придумати, чи поставити якийсь другий мотор, щоб з менших оборотів брав, чи залишити так. Напишіть коментар, що ви вважаєте, при чотириста оборотів нічого не буде, чи лопасті не витримують Е, Цей вітер чотириста обертів. Бо дивлюсь багато відео та кажуть, що це трошки завеликі обороти. Ну, діаметр, е, довжина лопасті метр двадцять. Общий діаметр там виходить десь два п'ятдесят. І генератор з мотор колеса два кіловати. Якщо можете, знаєте, що зробити, напишіть коментар мені, будь ласка. Ну і в принципі, от такі показнички.